Три факти про Максима. Перше, він мій кум.
Крипта, о.
<laughs> Ого.
Всім завжди щось боявся, щось не виходило. Довіряйте.
Знімаємо рожеві окуляри.
Це з каміном. <laughs> Не довіряйте.
Да, це давайте.
Не можеш працювати вдома, там, в підвалі, де завгодно, ну реально.
Маркетинг — це, по суті, основа всього. Ну, от як ти оцінюєш перспективи онлайну найближчі 5 років? Кінець світу.
Ну, а вже ж. <laughs> Де я тільки не працював, де мене тільки не тягало. <laughs>
<laughs> Мінімум $3000 в місяць можна брати.
Це якщо фікс, так.
У мене є два рекорди. Де хоче, там працює.
Іспанія, там, Шрі-Ланка, всі працюють.
От йому пізно виходити в онлайн. Привіт.
Добрий день. <laughs>
<laughs> Так, ну що, щоб ви знали, три факти про Максима. Перше, він мій кум. <laughs> Друге, ми знайомі 2 місяці. І третє, ти скільки в онлайні?
Ну, якщо брати іменно вже працю, чи працюю, чи навчання і так далі.
Да, ну от працюєш в онлайні. Ну, працюєш, давай.
Ну, 3 місяці десь.
3 місяці.
Ну, трошки більше. Ну, 3 місяці.
До цього завжди був офлайн.
Офлайн все життя.
Окей. Тоді що, ми давай розберемось, в чому різниця, плюси і, в принципі, поговоримо про онлайн, окей?
Давай, звісно.
Супер. Чому і як ти взагалі вирішив перейти в онлайн? Що тебе підштовхнуло на це?
Ну, дивись, це така довга історія.
Давай, давай довго, але коротко давай.
Довга, але коротка, так.
Да.
Ну, я, як, напевно, більшість людей, які перейшли з офлайну в онлайн, все життя ходили, дивились там за кимсь, хто працює в онлайні, думали, блін, це круто, клас, там успіхи чиїсь, там цяцьки дорогі, там крутяк, там, так, там Іспанія, там Шрі-Ланка, всі працюють, а я тупо о 8 ранку встаю і тулю на роботу.
Угу. Вільний графік, де хоче, там працює. А ким працював? Зорієнтуй так.
Ой, де я тільки не працював, де мене тільки не тягало.
<laughs>
<laughs> Працював я на заводі, працював по професії,
По професії?
зв'язківець на державному заводі «Антонов».
Зв'язківець.
Це там, де літаки, у відділу зв'язку.
Угу. Угу.
Потім я більшість життя, напевно, працював це продавцем, це Ельдорадо, Фокстрот, тобто в торгівлі.
Угу. Продавець-консультант.
Продавець-консультант, да.
Угу.
І ось я дивився, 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 але не міг ніяк наважитись там, взяти якісь навчання і вже, тобто, як тобі сказати, не міг взяти своє життя і перенаправити в друге русло.
В руки.
Так, ну, тобто, завжди щось боявся, щось не виходило.
Угу, угу.
Боявся там заплатити гроші, а в мене не вийде, знайти якогось нормального там хлопця, дівчинку, яка мене навчить чомусь, щоб ця професія там далі розвивалася і далі було круто, не так, якщо я навчусь, а вона там вимре, як зв'язка, да, там P2P, <laughs> P2P зв'язочки, через там 2 тижні і все.
Угу. Ну, да.
І я знов вдягаю робу і газую там на Фокстрот, привіт.
Угу.
І ось потім, ну, переїзд в Варшаву.
Угу. Ти вже 2 роки тут, да?
Так, нове оточення, ну, його взагалі не було.
Угу. Ну, як і в мене, по суті.
Так. Потім працював діджеєм корпоративним, перед цим на будові працював, ну так потягало трохи.
Угу.
Потім корпоративним діджеєм. Все одно розумію, що це не те. Ну, це не те, і дивлюсь, мені вже 31 рік, і якби діджеєм скільки я ще пропрацюю?
Угу.
Ну, там, 10 років, і все.
Ну да, якби робота важка, треба тягати цю всю апаратуру.
Ну, да. Так, ти ж демонтаж, монтаж, монтуєш, бігаєш, там, ну, суєта, суєта.
Так. Сутками немає вдома.
Сутками нема вдома, якщо там відрядження кудись там в іншу країну, то тебе може не бути там і по тижню вдома.
Угу.
Діти ростуть, ти їх не бачиш, ну, це така, так, це така трошки тригерна історія.
Да. Максима двоє дітей.
І потім я працював, там сидів, сидів, і такий думаю, блін, ні, все, достало. Треба щось змінювати в житті. Взяв, пройшов навчання і одразу почав лупашити. Ну, тобто я всі ставки поставив на це, що я буду займатися іменно продюсуванням в інфобізнесі.
Угу. Тобто ти повністю пішов в онлайн.
Пішов онлайн, все, так, я діджейство там відкинув, те відкинув, все.
Угу.
Тобто поставив пріоритети, це сім'я і онлайн-робота, все.
Давай так, в двох словах, чим займаєшся, щоб було зрозуміло.
Так, я продюсер в інфобізнесі, ми робимо запуски навчальних продуктів експертам. Тобто, якщо ти експерт, в тебе маленький блог або великий блог, або зовсім його немає, ми тобі можемо допомогти продавати свої онлайн-навчання.
Угу. Навчання.
Так.
Так, але це не перша твоя спроба йти в онлайн, так?
Так.
Тебе ж були невдалі, да?
Крипта, крипта, зв'язки, <laughs> арбітраж.
Давай. <laughs> Арбітраж. Давай, так, в двох словах.
Ну, давай в двох словах. Так, ну, на арбітраж мене навчили там товариші, це там капіталу на якого я не вкладав, тобто це було так.
Угу.
Там я нічого поганого не можу сказати, зв'язка прогоріла, і так би я пішов далі <laughs> на звичайну роботу.
Угу. <laughs> Це те, за що ти казав, щоб не так, типу, не на 2 тижні.
<laughs> Так, Так. Це так і було. Місяць ми нормально, я там заробив гроші, а потім фух, зв'язки немає, і ти сидиш там на підсосах.
Угу.
Ну, це так. Крипта, о.
<laughs> Ого.
Всім
<laughs>
молодим, <laughs> хто хоче там в моменті заробити там великі кошти, недосвідченим.
Не, давай, недосвідченим.
Тобто, ну, крипта — це не так, вона не так працює. Це теж професія, це теж треба лупашити, працювати, розбиратись в цьому.
Ну да.
І це не один рік. Ти не заробиш там не то, що великі гроші, ти тільки зільєш, якщо ти так будеш намагатись думати, що ось я взяв за 1000 баксів курс там якогось там Павла, там, криптомена, да, і оп, він тебе за місяць навчив, і ти такий ляп, 100 баксів кинув, і тут там через півроку в тебе вже там яхта, Мальдіви, як в фільмах.
Павла. Угу.
<laughs> Такого не буває.
Да.
Я заплатив гроші, я злив гроші потім на це і так вчасно, напевно, зупинився.
Угу.
Бо так би це як рулетка, ну, там, як казино, грубо говоря, так.
Ну, по суті, да, як казино, да.
Ти не можеш зупинитись. Тобто, і я радий, що на цьому етапі я стопнувся, знайшов те, що мені подобається, що реально буде працювати ще, ну, найближчі там, ну, я думаю, років 5, там, 7, а може і більше.
Угу.
І все, клас.
Дивись, в мене є така точка зору, що, в принципі, майже в усьому онлайн-бізнесі маркетинг – це, по суті, основа всього. Будь-якого бізнесу, таргет, арбітраж, товарка, в принципі, те, чим ти займаєшся, продюсування. Чи погоджуєшся ти з цим і що скажеш від себе стосовно цього?
Так, а вже ж, ну, я вважаю, що маркетинг – це взагалі основа будь-якого бізнесу, не тільки там онлайн, а і офлайн. Тому що ти завдяки маркетингу ти зможеш аналізувати ринок, аналізувати конкурентів, аналізувати продукт, який ти продаєш.
І офлайн, так.
Тобто ти там все точечно ну, бачиш ці цифри, аналізи, таблички, тобто в тебе працює голова, ти розумієш, що зараз продається.
Угу.
Ну, допустим, там, давайте так, там товарний бізнес, так?
Угу.
От ти, допустим, ти, якщо б не був би в таргеті, ти не розумів, що працює, от який зараз товар?
Угу. Так.
Ну, ти зайшов на AliExpress, да? Такий, оп, там лампочки по $10, все, фух, заказую фуру, оп, прогорів, тому що ти не розумієш, воно продається чи ні.
Так.
А так ти завдяки аналізу ти виходиш з того, що ти розумієш абсолютно всі ніші, що потрібно і що реально принесе тобі кошти, а не убиток.
Ну, так. Ну і від себе додам, що, в принципі, так як я таргетолог, працюю з бізнесами різними, я ж розумію, як вони зсередини працюють.
Ну так, ну, навіть самий,
Ну, коли да. Не тільки реклама, не тільки там ця внутрішня структура, типу.
ну так, навіть якщо в тебе є самий крутий продукт, беремо iPhone, так? Без нормального маркетингу він би так не продавався.
Він нікому не потрібен буде.
А вже ж, ну, андроїди, там, опять же, по телефонам, так, є там Xiaomi, так? Не самий найкращий, там, скажімо так, телефон в світі, але він продається, і якщо брати не по бюджету, не по грошима, то він продається поштучно, якщо так брати, то він продається більше, їх штук продається, чим iPhone.
Да.
Чому? Тому що круто працює маркетинг. Тобто люди розуміють, для кого він підходить, сегмент, є дешевий там Xiaomi, є дорогий Xiaomi.
Так.
Ну, тобто, і так воно в усьому працює.
Так. Є такі товари, я дивлюся, я думаю, ну, хто це купить?
Ну да.
Але якщо це зробити по красоті, як то кажуть, то на кожен товар знайдеться свій покупець.
Згоден, так. А вже ж. Люди на носках там, знаєш, це прикол.
На носках, да.
Три пари носків. Ну, тобто, є пара носків там права, ліва, там, нога, допустим, а там ще ложать третю додаткову, типа, на випадок, якщо ти згубиш, там, як загубив.
Угу.
Так?
<laughs>
І воно реально працює, тому що це прикол.
Головне, щоб вони всі були однакові.
Ну так.
<laughs> Щоб потім не шукати десь, де да, всі ліві.
Всі ліві. <laughs>
Да. <laughs> І по кольору теж.
Так.
Давай поговоримо про перспективи в цілому твого направлення, мого направлення, маркетинга. Ну от як ти оцінюєш перспективи онлайну найближчі 5 років?
Ну, як я вже і сказав попередньо питанню, так.
Да, ти вже трошечки, да, взяв цю тему, давай більш.
Давай почну з свого напрямку.
Угу.
Тобто продюсування на ринку України, воно, в принципі, тільки розвивається. Ну, тобто, ще рік тому, ну, в принципі, ніхто взагалі не знав, що таке запуски, що таке там продюсер, хто це і взагалі на що він потрібен.
Так, згоден. Да.
Зараз там продюсер не було взагалі нічого.
Та й онлайн-курси так не були прям.
Ну, тобто,
Коли я, наприклад, 5 років назад шукав там перший свій курс, в мене було на вибір два. Один за 800 гривень, другий за $300. <laughs> Ну і все, не було. Типу, не було ніяких.
не було нічого, ну, так згоден. І от в моїй професії я вважаю, що вона ще от років, ну, 5, от реально вона буде рости, розвиватись і далі буде тільки рости, тільки розвиватись, тому що ситуація така у нас там в Україні, війна, так?
Тільки рости, тільки розвиватись.
Плюс до цього був ковід, він дуже гарно зіграв роль в онлайн, в принципі, професій, онлайн навчання і так далі.
Так, да, він показав всім, що онлайн — це вихід.
Він показав, так, ну, тобто я працював на звичайній роботі, тут карантин, і все, я без грошей, тому що зарплатню ніхто тобі не платить, бо я на відсотку тільки був.
Ну, да.
І мені треба кормити якось там сім'ю, а я не можу нікуди піти, ну, тому що все зачинено. А якщо ти в онлайні був, то ти крутяк, ти завжди при ділі, ти можеш працювати вдома, там, в підвалі, де завгодно, ну реально. Інтернет, телефон, планшет, ноутбук, все, ти завжди будеш при ділі, в тебе завжди буде за що там поїсти, скажімо так.
Так. Так. Ну, від себе додам, коли почався карантин. В принципі, як і коли почалась повномасштабна війна в Україні, бізнесу потрібен, ну, місяць. От у нас не було роботи місяць, дійсно. Ну, воно ж все там, ніхто не знає, що робити.
Ну так.
Все, через місяць все повертається потихеньку, всі починають працювати. І, в принципі, це дійсно такі випробування показали, що онлайн буде працювати. Не знаю тільки, що должно статися, щоб це не працювало. Кінець світу.
Ну, а вже ж. <laughs> Ні, ну онлайн це круто, ну реально круто.
<laughs> Да.
Ти можеш знаходитися в будь-якій точці світу і працювати з любим ринком. Ну, якщо будемо брати там продюсування таргет, давай будемо по маркетингу, ну, говорити зараз там.
Да. Ну да.
Там я знаходжусь в Іспанії, ти знаходишся там в Еміратах, я SMMщик чи таргетолог, ти бізнесмен. Я можу працювати на тебе з будь-якої точки світу.
З будь-якої.
І так, і брати за це нормальні, нормальні кошти.
Бо онлайн це, ну, на словах це просто, але на ділі все одно треба, це не просто.
Ну, це не дуже просто. Ну, це взагалі не просто, це як в любій.
Якщо обіцяють, сиди, нічого не роби, там, 2 години в день і 5 тисяч доларів, в будь-який таргет я бачу такі, да, це Давайте.
А це з каміном. <laughs> Не довіряйте, не довіряйте.
Знімаємо рожеві окуляри.
Це та ж сама праця, як і на будь-якій роботі. Ну, там тут є свої проблеми, свої нюанси, щось не вийшло, там експерт загубився десь, там вийшов з чату на тиждень, на два, і в тебе вся робота пішла коту під хвіст, і ти починаєш все спочатку. Тобто і там нерви, ну, головняк, ну, дуже багато проблем, але ну, взагалі це супер, ну, тому що ти можеш працювати, ще раз кажу, де будь-де.
Так.
Тобто ти сам собі плануєш час, ти не працюєш на... Тебе нема директора якогось, тебе нема управляючого, там, тебе нема норми годин, які ти повинен відпрацювати. Тобто ти сам собі поставив якийсь графік, і все, ти по ньому ну, рухайся.
Так. Дивись, сформував питання тільки що в голові. Як ти думаєш, вік впливає на...
Давай, давай. Вік.
От якщо людина, наприклад, да, там, візьмемо там, чоловік 50 там, з хвостиком років, він все життя працював там на заводі.
Угу. Угу.
От йому пізно виходити в онлайн?
Ні, ну слухай, тут питання таке, тут головне бажання.
Ну, тобто ніколи не пізно.
Ну, то ж, якщо ніколи не пізно, ну, якщо людина, я його там спіймав за руку, все, кажу, ні, чувак, ти зараз підеш навчатися, а він цього не хоче, ну, цього не буде.
Ні, да, за бажання.
Головне бажання і ресурс твій, твого часу.
Так, за бажання.
Наскільки ти готов, наскільки ти готовий віддаватися цьому. Ну, тому що, ну, навчання це теж нелегко. Ну, тобто ти не можеш там прийти, там подивитися, переглянути один урок, і потім через місяць знову повернутися і ще давай другий перегляну, і потім такі, а, все, навчання говно, этот, з каміна, зараз напишу йому отзывы, пусть возвращает деньги.
Звичайно.
Ну, так воно не працює.
Ну, да. Слава Богу, що в мене таких не було поки що.
Не було, так, я знаю.
Але я знаю, що такі є. Да.
Є багато таких є.
Да. Тобто, коротше, ніколи не поздно.
Вік, ну, не має ніякого значення, ну, от реально нікого.
Немає.
І, ну, взагалі треба як? Тобто ти наважився йти на онлайн навчання, так? Ти захотів змінити професію, там, роботу і так далі. Ну, ти ж не можеш теж там на бум відкрити там Google, онлайн навчання Україна, і там оп, третього клікнув.
Ні, ну є й такі.
Ну це так не працює в цьому світі нічого. І ти такий, опа, все, погнав, я тарологом буду. Тобто, а ти взагалі в цьому не шариш, взагалі нічого, ти в це не віриш.
А хотів таргетологом.
Ні, тарологом.
Перепутав букви. <laughs>
<laughs> Ну, або таргетологом, там, а вона тобі не пасує зовсім. Треба зробити аналіз, переглянути, в принципі, там, вибрати для себе там топ-3 професії онлайн-навчання, яке тобі пасує по життю і тобі, в принципі, цікаво. YouTube там в допомогу, відкрив якісь там уроки, переглянув, такий, опа, все, я піймав цю іскорку. І потім вже вибрав там напрямок, куди рухатися, і потім вже фільтруєш експертів, тому що, ну, багато що залежить від експертів.
Угу. Ну да, обрати є з кого, зараз експертів багато.
Це мільйон. Але теж треба все правильно обрати, не на бум.
Ну да.
Вон Артема я раджу, кстати.
<laughs> Дякую.
Від себе додам стосовно цього, в мене є два рекорди.
Угу.
Перший рекорд. У мене на минулому потоці навчалась дівчинка 14 років.
14 років.
Да, пішла на навчання в тата бізнес, вона пішла, щоб допомагати розвивати його бізнес.
Кайф. Угу, супер.
І через 3 місяці, в принципі, вирішила, що хоче і таргетологом спробувати, і вже там працює, знайшла проекти. Взагалі круто. Другий 14 років.
14 років. Ну, 31.
<laughs> Другий приклад.
<laughs>
Жіночка, 64 роки.
64.
Вона власниця закладу в Ізраїлі.
Шукай. Угу.
І пішла, щоб розвивати свій заклад.
Свій теж.
64, 14. Ну, я просто чому задав це питання? Я багато чув, типу, мені вже 49, відносно нещодавно, ось, да.
Ну, це таке тригерне питання.
Мені пізно. Чому пізно? Ти ж не в футбол йдеш грати. Ну, типу, в футболі пізно вже, да.
Ну, так. Ти ж вже білі капці не купив ще собі, ну, то ще можна рухатись.
Ну, да. В онлайні, ну, ніколи не пізно.
Ніколи не пізно. Ну, взагалі ніколи.
Тому?
У мене був досвід співпраці з веб-дизайнером.
Угу.
Мужичку чи 67 років, і він тільки 5 років займається цим. Тобто він в 62 роки пройшов навчання веб-дизайну.
62.
Це не зовсім легко, це як капець, як тяжело, ну, як тяжко.
Красавчик. Та, ну да, ну чим більше тобі років, тому що молодий такий на емоціях може, типу, швидко прийняти рішення, але, типу, чим більше років, тим більше сумнівів, це все життєвий досвід, обставини, да.
Так, так. Не тільки сумнівів, життєві обставини, ну, якісь там, ну, в тебе більше як...
Ну да.
Чим ти молодше, от 14, 16, 18, 20 років, ну, тобі буде проще, простіше цьому навчитися, там, рухатись, бігати. Ну, коротше, клас. А чим ти старше, в тебе там сім'я, діти, воно теж трошки тебе стримує, тому що в тебе є якісь обов'язки, ти не можеш просто сидіти і вчитись, вчитись, вчитись і все. Ну, взагалі я раджу всім не втрачати час, вибирати собі якусь круту професію, так, і навчатися.
Та, не втрачати час, це дійсно. Так, ну що, поговоримо про дітей.
Ну, давай, можемо.
Я знаю, скільки в тебе дітей.
<laughs> Я теж знаю.
<laughs> Як думаєш, що я знаю, скільки в тебе дітей?
Тому що ти мій кум.
<laughs> Да, тому що одного з них я хрестив.
<laughs> Так.
Так, скажи, будь ласка, як ти поєднуєш... Давай так, ти працював в офлайні, це, звичайно, з дітьми, ну, це важко.
Так. Тяжко.
Що змінилось? Як тобі поєднувати онлайн роботу? І в тебе дружина також працює, вона, ну, бо частенько буває те, що вона якби працює не вдома, і тому там діти ходять в садик, але є дні, коли вони вдома, і треба якби з ними бути, і, в принципі, забрати в садик і так далі.
Працює. Ні. Ну, да, вже ж.
Ну, ті, хто батьки, вони знають, про що я кажу.
Я думаю, да.
Я поки не знаю, але <laughs> Да.
<laughs> Скоро дізнаєшся. <laughs>
Скажи, як знаходити баланс стало простіше і чи вистачає тобі часу на все?
Ну, дивись, тут теж все залежить від людини, але особисто для мене це кайф. Ну, тому що я прокинувся, завів дітей в садок, все, у мене є там до 5 годин вечора свій час, який я працюю.
Mm.
Тобто, по факту, потім я забрав дітей, поставив собі там якийсь зідзвон, я сам вирішую, коли мені зізвонити з експертом. Мені ніхто, ну, там, мною ніхто не керує. Тобто, керую тільки я, я можу там розподіляти свій час, тобто я власник свого часу, скажімо так. Поставив зізвон, дружина прийшла з роботи, я пішов в кабінет, зізвонився з експертом там в 7, 8, в 9 годин вечора, ну, там, крутяк. І я знаходжу час для дітей, для сім'ї, для дружини і для роботи. Це кайфово, ну, це крутяк.
Да. Да, не те, що ти приходиш, уходиш в 9, приходиш в 7,
Не те, що ти приходиш в 8 ранку і приходиш в 10 вечора і лягаєш бігом спати, тому що тобі знову йти на кончену роботу.
і дітей не бачиш.
<laughs> Ну, тому що це так воно є.
Да. Це ще м'яко кажучи.
Ну, це м'яко кажучи.
Окей. Що б ти порадив батькам, да, які <laughs> своїм і, в принципі, всім батькам, які хочуть розпочати онлайн-бізнес, які також працюють важко на офлайні, яких не вистачає часу на сім'ю, ні на що не вистачає часу.
Батькам. Своїм? <laughs>
Що б ти їм порадив?
Ну, порадив не гаяти час. Час йде. І нам війна показала, що саме головне, да, що життя коротке і треба цінувати свій час, свою сім'ю і так далі.
Що життя коротке.
І тому раджу не вагатись, вибрати якусь професію, яка вам там пасує по життю, там, по душі і так далі. І працювати так.
Таргет, наприклад.
Ну, таргет. Ну, а чому ні? Ну, от, чому ні?
Згоден?
Просто я чув таке, що зараз всі там розказують, що таргет вимер, так?
Угу.
Що там, ну, все, таргет не працює, ідіть в товарний бізнес, ідіть там ще в якийсь бізнес, в крипту.
В крипту.
Ну, крипта – то зовсім друга історія, це там ми можемо цілий випуск про це розмовляти. <laughs> Але от він не працює, так? Але хто налаштовує рекламу для того ж товарного бізнесу? Таргетологи, так?
Так.
Хто налаштовує рекламу для любого офлайн бізнесу? Таргетологи, йо-майо, так?
Для курсів, для всього. Да. В основі всього таргет.
Ну, є таргет, по суті. Ну, ти можеш займатися таргетом, але в моменті там ти якусь планку вже там свою піднявся до якоїсь там до стелі, скажімо так, все, ти там крутий таргетолог, в тебе там середній чек там $1000, там 1200, ти такий клас, але ти там розумієш, що треба рухатись далі, піду в бізнес, так?
Угу.
Ну, ти ж уже все розумієш в цьому бізнесі. Ти бачиш, тому що ти, так, ти бачиш, ти любий бізнес запускаєш, ти вже аналізуєш, ти бачиш, що працює зараз і в цю хвилину.
Так. Від А до Я. Так.
Ти взяв, вложив свої кошти, запустив тут же бізнес, тому що ти вже в цьому шариш, ти крутяк, і все, в тебе все піде. Ти не прогориш, скажімо так, точно.
Так.
Тому не тупіть. <laughs> Ну, дійте так.
Дійте.
Працюйте, пробуйте, і все вийде.
Думайте.
Все вийде, получиться.
Супер. Замотивував всіх, коротше.
Може, ну, могу <laughs> йти.
Можеш, <laughs> да, ти можеш бути вільним.
<laughs> Шуткую.
<laughs> Ні, ну да, на цьому все, що. Я тобі бажаю, щоб ти далі розвивався в онлайні.
Так, куди далі?
І, в принципі, все найкраще. Давай.
Назад дороги немає.
<laughs> Да, все, тобі дякую.
<laughs> Все, дякую.